Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead.
В центрі міста поблизу Палацу культури проходить книжковий фестиваль. Місію популяризації книг серед дорослих та дітей взяли на себе два видавництва – "Ранок" і "Книжковий клуб". В Кузнєцовську свято книги триватиме до двадцятого квітня. Костянтин Валерійович, скажіть, будь ласка, які книги користуються найбільшою популярністю серед читачів?
Ну, взагалі на даний момент е, користуються найбільш популярністю книжки сучасної української літератури серед молоді. От, зокрема, книжки Люко Дашвара, Любко Деша.
Угу. Це серед молоді, а серед дорослих читачів вже?
Дорослі серед е, читачі переважно, ну, купляють е, класику, Достоєвського, там, ну та, російську класику.
Угу. Російських класиків, так. А дитяча література, яка є популярною зараз?
Е, Дитяча література, е, зокрема, представництво "Ранок", е, різні креативні е, набори на розвиток дітей, на розвиток моторики дітей, на логічні різні набори є у нас.
Угу.
Ну, дуже багато чого цікавого.
Скажіть, а які в середньому ціни на книги зараз?
Е, ну, в середньому е, двадцять п'ять, десь тридцять гривень. Ось дитячі книжки у нас навіть є за п'ять, за десять гривень.
Угу.
Ну, тобто від п'яти гривень у нас книжки.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка мета даного заходу?
Ну, мета е, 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 культуру, е, як культуру по регіонам розпространяємо України. Ось, е, ну і щоб люди побільш читали, просвіщалися в такому плані.
Любов до друкованого слова виховуєте, так?
Ну так.
Скажіть, будь ласка, як довго триватиме даний фестиваль книги?
Е, в місті Кузнецовськ ми будемо до двадцятого квітня.
Угу.
Ось, потім їдемо далі в Луцьк, Нововолинськ, ну, по Західній Україні зараз можна сказати.
Угу. Угу. І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, хто є організатором даного свята книги?
Е, організатори – це два видавництва "Ранок" та "Книжковий клуб". Ось ми є їхніми генеральними представниками по регіонам країни.
Дякую вам за.
Будь ласка.
So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that.